Ну що, на вечерю у мене сьогодні, як ви думаєте, що? Шавуха. Дієтична шавуха. Куштуємо. М-м-м. Видишь? Боїшся?
Жду, щоб ти перший. А то ти сам делав ці лаваши, хто тебе зна.
Угу. М. Лаваши, до речі, сам робив лаваш. Цільнозернові. М-м-м. Клас. Капуста. Консервований огірок. Трошки шинки. Помідор. Соус.
Курине філе.
Перець. Курине філе. М-м. Смакота. Оце така вечеря. Дієтично. М-м. Зараз почнуть писати: о, шавуха, яка ж це дієта. Тут нічого такого шкідливого нема. Філе відварне. Шинка. Ну, я не думаю, що там шкода буде, якщо я там її нарізав п'ятдесят грам. Капуста. Ну. Дякую всім за увагу. Я буду доїдати і бігти на ефір. Забігайте.